Була монета. Бронза. Перша монета на сьогодні це 20 лір. 1958. Гудзик. Воєнний, без надписів. Думаю, Перша світова. Маленький. Монета. Так, це я вже звідси бачу, що це буде середньовіччя Багатіно. Так, Багатіно. От. Уламок бронзи. Так, що це в нас? Монета? 12, не знаю, ні. Схоже, що це медальйон, напевно, без вушка отут ніби було вушко, правда? Бронза. Так, це медальйон. Гарний. Так, думаю, буде все видно. Тут такий відбиток залишився. Немає отвору. От, і якщо б отут був отвір, можна було би подумати, що це ручка. І що це могло бути? До чого?
А зараз маю монету 19 по ВДІ. Я думаю, що це Вікторіо Мануеле буде непогано, непоганому, напевно, стані. Так, є якісь зображення. Гарна, гарна монета. Я не знаю, хто це. Це середньовіччя, це точно. І стан неї чудовий. Був би, якщо її би отак трактор не пошкодив. Гарні патині, дивіться, яка гарна монетка. Без надписів. Так, монета слідуюча. А хто? Не видно добре. Можливо, Наполеон. Або Вікторію. Але ВДІ було низьке, ВДІ було 11. Я не знаю, чи це 2 чентезіми, можливо, його. У мене сигнал і є знахідка. Щось є в грудці, дивіться. У вигляді ключа. На ключ схоже, але це не ключ. Це, як на мою думку, це, напевно, кокарда. Так, якість буде, напевно, не дуже, тому що, повторюся, що вже темніє. От. Ну що, витягуємо. Я це обов'язково окремо поставив, надіюсь, що вона не зломана. Так, що це є? Це кокарда, друзі. Це кокарда.